Друже, привіт! Пам'ятаєш, я вже робив колись відео про чорний список банків, з якими би я не хотів мати справу. Ну, на всяк випадок, якщо ти його ще не бачив, я закріплю його в куточку. І в тому відео я казав, що цей список буду регулярно поповнювати, якщо на те будуть якісь причини. Так от, цей день настав. В цьому відео я розповім ще про кілька банків, з якими я би не радив тобі мати справу, якщо, звісно, ти хочеш мати здоровий сон і нервову врівноваженість. Але перш за все, за вже хорошою традицією, хочу подякувати всім, хто підтримує канал. Друзі, щиро вам вдячний. Ці гроші йдуть на хорошу справу, а завдяки вам канал росте і розвивається. Також підтримати канал можна і вподобайкою, і коментарем, і підпискою. Завдяки цьому YouTube вважатиме відео цікавим і покаже його більшій кількості глядачів. Тож поїхали. Для того, щоб ти розумів, як я працюю і чи варто мені довіряти як джерелу інформації взагалі, я поясню тобі, як взагалі йде мій процес. Коли мені трапляється багато негативних відгуків про банк, я звертаюся до служби підтримки цього банку і узнаю, чи то правда, що таке можливо, чи то ні. Інколи звертаюся до типових договорів обслуговування клієнтів в цьому банку. Тож інформація, ну, максимально таки об'єктивна. Ну і що найголовніше, в будь-який момент часу ти можеш перевірити мої слова своїм власним прикладом, користуючись тими самими інструментами, про які я буду казати в цьому відео. Перший в моєму списку EasyBank, фінтех продукт Таскому. Якщо вірити відгуку на Мінфіні, то із клієнта взяли комісію в двадцять відсотків від суми його власних коштів. Ну, заради справедливості, не просто так на рівному місці, а після того, як банк вирішив за власної ініціативи розірвати ділові відносини з цим клієнтом. Так, звичайно, я можу не знати всієї ситуації про цього клієнта, чим він займався, звідки були в нього гроші, але, скоріш за все, він просто не пройшов фінансовий моніторинг в цьому банку. Тобто він не зміг надати адекватної відповіді банку, а звідки в нього взялися ті гроші. Або ця відповідь не задовольнила банк, тож банк вирішив розірвати з ним відносини. А коли банк розриває відносини із клієнтом, він бере всі його гроші і переказує на інший рахунок клієнта в якомусь іншому українському банку. Але конкретно в цьому випадку неприємним сюрпризом було те, що банк вирішив двадцять відсотків із цих грошей залишити собі. Я зателефонував в службу підтримки EasyBank і чекав, ну, десь так майже десять хвилин. Але все-таки дозвонився до оператора, і він мені повідомив, що так, дійсно це правда. Інформацію, яка підтверджує, що це правда, можна також знайти і на сайті EasyBank в розділі «Тарифи». Це буде самий останній пункт в підрозділі «Переказ коштів» або «Зняття готівки». Так, дійсно, EasyBank забере в тебе в такому випадку двадцять відсотків твоїх грошей, але не більше, ніж десять тисяч гривень. Якби я мав таку силу і повноваження, то зобов'язав би з точки зору ен бе у писати кожен банк про це великими літерами в себе на сайті, а не десь там в розділі тарифи в самому кінці. Скажу тобі чесно, друже, мене ця новина таки вразила. Настільки, що я навіть позвонив в службу підтримки Таскомбанку, щоб дізнатися, а чи не зробив пан Тігіпко такий сюрприз і своїм клієнтам. Але в службі підтримки Таскомбанку мене запевнили, що ані в Таскомбанку, ані в Спортбанку такої комісії не передбачено для таких випадків. Але що сталося саме з EasyBank, я не можу знати, хоча, чесно, навіть і не хочу.
Бо його клієнтом, скоріше за все, із власної волі я не буду. Другий неприємний відгук про Монобанк. Якщо коротко, то суть його в тому, що батько відправляв гроші своєму неповнолітньому сину на картку Монобанку. Але через певні причини, мабуть, в ході фінансового моніторингу картку сина було також заблоковано. Так, історія загалом дуже неприємна. Але з неї я дізнався, що через додаток Монобанку, виявляється, можна оформити родинні зв'язки. Тобто батько-син або чоловік-дружина. І на цьому місці я передчасно зрадів, бо подумав, що переказ від дружини або переказ від батька є достатнім аргументом для того, щоб Фінмон заспокоївся. Але ні, це, на жаль, не так. Простими словами, якщо банк в ході фінансового моніторингу захоче дізнатися, а звідки взялися гроші у дружини, які їй я до цього переказував на картку, то банку потрібно буде пояснити, звідки до цього взялися гроші на моїй картці. Але є і плюси. Якщо встановити першу ступінь спорідненості, ну, наприклад, це батько-дитина або чоловік-дружина, то між цими акаунтами можна переказувати валюту. Про всяк випадок нагадаю, щодо українських банків, якщо ти захочеш переказати долари із своєї валютної картки на мою валютну картку, в тебе нічого не вийде. І ще одна інтрига сьогоднішнього хіт-параду банків – це Банк Південний, який, судячи із відгука його клієнту, забрав в нього тридцять три тисячі гривень. Ну, як на мене, таки серйозна сума грошей і серйозний закид банку. Тут варто розібратися глибше. З першого погляду історія майже класична. Клієнту зробили кілька переказів на його карту, після чого банк заблокував його рахунок, спитав, звідки гроші, і, судячи з усього, відповідь також йому не сподобалась. Банк розірвав стосунки зі своїм клієнтом і переказав кошти клієнта в якийсь інший український банк, але при цьому банк Південний забрав собі, судячи з слів клієнта, тридцять три тисячі гривень. А чи могло таке взагалі вийти? Я зайшов на сайт Банка Південний. Друже, якщо ти любиш різноманітні квести і ескейп-руми, то це завдання буде саме для тебе. Завдання з зірочкою. Як знайти на сайті Банка Південного договір між клієнтом і банком, в якому можна було би подивитися, чи бере банк комісію в разі припинення відносин із клієнтом за ініціативи банку. Скажу одразу, я не знайшов. Оператор служби підтримки мене провів через всі кола Банка Південного, тож я ділюся ними з тобою. Спочатку потрібно зайти в розділ «Тарифи». Ну, тут все логічно. Вибрати приватні особи та тарифи на інші банківські послуги. Ну а тут все дуже інтуїтивно, тож люба людина зможе здогадатися, що потрібно подивитися тарифи банку з обслуговування фізосіб, що здійснюються в межах договору комплексного банківського обслуговування П Д Ф. Причому там є дещо схожі пункти, але на них не потрібно звертати увагу. Ну і тут нарешті бачимо пункт два крапка один чотири і два крапка один п'ять. Так, Банк Південний здере з тебе тридцять відсотків комісії із твоїх власних коштів, в тому випадку, якщо банк захоче розірвати з тобою ділові відносини. Так, можна багато казати про те, що потрібно працювати чесно. І я не втомлюся це повторювати і показувати це своїм власним прикладом. Але давай, друже, і не забувати, в якій країні ми живемо.
А живемо ми в тій реальності, де банки саме встановлюють критерії ризикованості, чи варто мати справу із певним клієнтом. І якби ці критерії ризикованості мали би якісь одиниці виміру, і в постановах ен бе у було би чітко вказана кількість тих одиниць, які мають не перевищуватися клієнтом, все було би набагато простіше і прозоріше. Але, на жаль, на сьогодні це не так. І навіть для найчеснішої людини існує сьогодні ризик, що за певних обставин банк за якихось власних міркувань захоче розірвати з нею ділові відносини. Тож питання в тому, чи готовий ти ризикувати своїми власними грошима. Відповідь на це питання тобі потрібно дати самому. А на цьому на сьогодні все. Якщо було цікаво і корисно, з тебе вподобайка. Заходь в гості на канал і до наступної зустрічі, друже.